Важкі звістки з війни про чотирьох військових. На передовій росіяни убили солдата Миколу Харківця. 48-річний військовий народився у селі Здомишель, що на Ратнівщині. У громаді повідомляють, що Микола Харківець загинув у бою. Сьогодні ж у Нововолинській громаді повідомили, що перестало битися серце військового Степана Локшина. 34-річний мешканець міста Гірників помер у медичному закладі Дніпра. Також сьогодні стало відомо про смерть лучанина Андрія Булгакова. Він загинув 16 жовтня у бою біля села Кринки Херсонської області. Воїну було 47 років. Сумна звістка прийшла і у Ківерці. Їхній земляк, 48-річний Ігор Думка, помер від поранень, отриманих під час мінометного обстрілу біля села Новоандріївка Запорізької області. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна пам'ять, честь і шана героям.